Про Лесю Українку завжди говорили як про людину мужньої вдачі. Ніжна, тендітна зовні, вона ще з дитячих років засвоювала уроки мужності із розповідей, що доводилося чути від рідних і близьких, від селян, до яких Леся ставилася дуже приязно. І це не могло не відбитися у її натхненних творах. Особливо вражає драматичний твір «Бояриня», який лише недавно почали вивчати у школі. І не тому, що він написаний дуже талановито, майстерно, а через коло проблем, що порушила поетеса. Чи не вперше в літературі того періоду письменниця торкнулася глибинних засад стосунків України і Росії. Драму «Бояриня» Леся Українка написала у 1910 році, перебуваючи на лікуванні в Єгипті. Це єдиний твір поетеси, побудований на матеріалі історичної минувщини України. Дія відбувається у другій половині XVII століття. За радянських часів твір було суворо заборонено режимом за антиросійське звучання, тож прийшла «Бояриня» до сучасного читача тільки у 1989 році. У драмі відображена доба руїни і гетьманування Петра Дорошенка. Леся Українка узагальнює долі окремих людей, які потрапили під гніт складних обставин. Покохала Оксана молодого козака Степана, який, будучи на службі у царя в Москві, з козака став боярином. Після одруження вона їде з чоловіком до Москви, де життя Оксани стало життям у неволі. Весь час перебування на чужині вона внутрішньо протистоїть тому, що її оточує, побуту, звичаям, взаєминам між людьми. Дивує героїню те, що не чути співу Московщині. Вона називає себе невільницею, а Московщину – тюрмою. Від невимовної туги за рідним краєм, не в змозі знести приниження, яке їй, як українці, довелося відчути, вона смертельно занедужала. Леся Українка порівнює образ Оксани з образом України. Україна була вільною, щасливою, але її підкорила Москва, зробивши з неї велику руїну.
Годі, не кажи, нікуди я тепер не поїду.
Чому ж?
Не хочу.
Що це ти говориш, Оксано? Мені аж дивно.
А я дивую, ти з яким лицем збираєшся з'явитись на Вкраїні? Сидів, сидів у запічку московській, поки лилася кров, поки змагання велося за життя там на Вкраїні. Тепер, як втихомирилась, ти їдеш того ясного сонця заживати, що не дістали руки за гребущі, та гаєм недопаленим втішатись.
На пожарині хочеш подивитись, чи там широко розлилися ріки від сліз та крови?
Ти тепер картаєш. А як сама колись мені казала, що ти прийняти можеш тільки руку від крови чисту.
Правда, я казала, ми варті одне одного. Боялись розлив крови, і татар, і диби, і кровоприсяги, і шпигів московських. А тільки не подумали, що буде, як все втихомириться.
Поема навчає нас активно діяти, а не пасивно споглядати, навчає боротися і перемагати, замислитись над власним ставленням до батьківщини.